Samsung перетворить свій підрозділ з виробництва рідкокристалічних екранів в окрему компанію під назвою Samsung Display, передає Agence France Presse. Рішення відокремити від основної компанії неприбутковий актив затвердили члени ради директорів Samsung. Компанія Samsung Display почне існування першого квітня, а її оборотний капітал складе шістсот шістдесят вісім мільйонів доларів. В минулому році збитки рідкокристалічного підрозділу Samsung перевищили шістсот шістдесят мільйонів доларів, уточнює Bloomberg. Аналітики пов'язують втрати з високою конкуренцією і падінням попиту на телевізори. Глава підрозділу Пак Дон Гон заявив, що після відділення керівництво Samsung Display зможе швидше приймати рішення і оперативніше реагувати на запити клієнтів. Підрозділ з виробництва екранів на органічних світлодіодах, як і раніше, залишиться в складі Samsung. о лед-екрани використовуються в багатьох мобільних пристроях південнокорейської компанії, наприклад, в Galaxy Note. Крім цього, Samsung випускає о лед-телевізори. В січні компанія анонсувала модель з п'ятдесятип'ятидюймовим екраном.